Якщо ви колись не довчилися в коледжі, в університеті і пішли далі працювати, то для чоловіків наразі це дійсно є підставою для отримання відстрочки від мобілізації, коли ви поновитеся на навчанні. Однак, звертаю, друзі, вашу увагу, що станом на зараз ми маємо травень місяць. Для того, щоб бути поновленим на навчання або взагалі зарахованим на навчання і мати відповідний наказ, саме він дає підставу відстрочки від мобілізації, треба дочекатися вересня. А за літо тут цей період саме ТЦК мають право вас мобілізувати, допоки ви, наприклад, займаєтеся процедурою поновлення на навчання. І ще один момент, з чим всі зараз військовозобов'язані стикаються на практиці, коли хочуть поновитися на навчанні. Відповідні навчальні заклади вимагають надати актуальний військово-обліковий документ. Для прикладу, чоловік має 31 рік, однак на руках в нього приписне. І, відповідно, він подає його навчальному закладу, який говорить: шановні, надайте, будь ласка, військовий квиток, тому що вам вже 31 і ми мали замінити ваше приписне на військовий квиток ще у 27 років. Тому чекаємо вас з правильними військово-обліковими документами. І не у всіх виходить на практиці, кажу вам, як є, бо нам багато хто телефонує, оцей процес, скажімо так, поновлення або зарахування на навчання до вищого навчального закладу без заповненого правильного військово-облікового документу. Тобто всі, хто зараз питають нас і в особисті, і записуються на консультації, щось я там хочу поновитися на навчання, чи буде це підставою для відстрочки від мобілізації? Так, тому що ви, наприклад, ще не отримали там ступінь бакалавра або не довчилися на магістратурі. Якщо ви поновитеся, так. Але якщо ви маєте проблеми з вашим військово-обліковим документом, то вам все одно треба буде спершу до ТЦК, а потім вже до навчального закладу. Тому що норми і перелік документів для вступу до навчальних закладів такий самий, як і для поновлення. Всюди вимагається військово-обліковий документ. Актуальний. Тобто прийти з приписнем, якщо вам 30-40 років, то це приписне у вас не прийме навчальний заклад і попросить надати вже замінений документ.